Привіт, друзі! Ранкова буде рибалочка. Вибрався я сьогодні з човна. Вже дозволено. Ну, хто зараз буде писати, як так. Дивіться, взагалі кіно виходить навіть трішки з запізненням. У нас в Миколаївській області вже можна ходити на човнику. Тому я сьогодні з човна. Взяв сьогодні такий комплект лайтовий, але не супер-супер потужний. Це X-Game до 14 грамів. Це 83-й X-Game компанії Azura. Катушка в мене тут буде 2500 Fortran Neo. От так і будемо починати рибалити. Чесно кажучи, набрав багато всього. Взяв свого бакана великого для човна. Там вже дуже всього багатенько. Ехолота взяв на всяк випадок. Розумію, що ехолот мені зовсім не допоможе. Рибу він мені не знайде, тому що судака не буду навіть і намагатися шукати. А от окуня, я не знаю, я не вмію шукати окуня по ехолоту. Ну, якщо він там десь якось і рисується. Ну, може, якщо б я попадав би, знаєте, на такі рибалки, де окуня просто шалено здорові, то може я там щось і бачив. А так, просто ехолот мені буде допомагати відслідковувати ту глибину, може якісь перепади. От зараз став на точку, бачу, якесь дерево затоплене лежить. Може, біля цього дерева і буде стояти окунь, чи ще якась риба. От така сьогодні тактика. Не буде біля цих затоплених дерев риби, будемо під очерет ходити, тому що з останніх таких піших рибалок я знайшов рибу, і вся риба стояла в очереті. Ну, десь отака буде рибалка. Перший, друзі, закид. Зацепився за то дерево, може ще за якесь, і сразу зрізав. Будемо шукати офсетні гачки і... Коротше так, друзі, рибалка починається. Візьмемо флюра сантиметрів 80-70, ну отак. Кому цікаво, це 0,2 флюр. Здавалось би, Дмитрик, це рибалочка пішла не за планом. Ці точки я знаю, пам'ятаю, до заборони з човна. Я прийшов, вірніше, на цю точку, став, ну, десь тут рядом. Перший закид, зацеп обірвався, перев'язався. Третій <laughs> закид, зацеп мертво, перев'язався. Четвертий, сразу, считайте, закид, зацеп, обірвався, злий, все згорнув, пішов далі. А от бачимо, сьогодні, ну, знаю, що така могла бути, ну, трапитись така історія, але прийшов на цю точку, тому що колись тут і щука, і судак, і сома я тут даже рибалив. І якось даже зацепив два рази толстолоба гарно, ну не взяв. От така силіконка, це X-Віст, 8 грам, і поставив офсетний гачок. 2,8 резина. Пробуємо знову. Не поборов я цю точку, зараз трішки перейдемо. Ну а якщо б ви бачили в ехолоті б таку точку і знали б таку точку, ну ви б також кожну рибалку приходили б на цю точку перевіряти, тому що ну просто ви самі гляньте, мабуть, рибнадзор їде. <laughs> А я документи в машині залишив. Опа, друзі, ось сьо. Ось сьо щось взяло. Не знаю що, ну непогане. Прям, можу сказати, 100% непогане. Як для кіна, супер. О! Йолки-палки, друзі, там такий судачина.
Там така судачина, друзі. Опа. Є. Є, друзі. Перше клювання. Вірніше, це сьогодні не перше, але це клювання. Це такий гарний-гарний трубочист. Дивіться, ну, скажіть. Скажіть самі, ну тут, тут більше кіла. Звісно, тут більше кіла. І який він чорнючий. Тут усьо хлопці тільки що підійшли на човні. Я, чесно кажучи, думав, це рибнадзор. Бо знаєте, ну хто такий ще може бути наглий? Прям пре на тебе і пре, пре і пре. Ближче підійшли, скинули газ і давай холотом щось тут дивиться. Щоб ви розуміли, тут 12 кілометрів, блін, де хоч, бери, ставай. Ні, це побачать десь човник і треба туди підійти, бо, ну, 100% це не місцеві, лодка така крута, ну не фінвал, ну щось, ну взагалі, коротше, для мене такі великі железяки, це щось уже круте, тому що там і мотор чотирьохтактний, двадцятка чи тридцятка, ну щось здоровенький такий. І холоти. Блін, зацепився. Всі такі, блін, в куртках Сімс. Я чесно, ну може вони з ночовочкою приїхали. Я самі, бачите, вдягнутий так по-літньому, а вони в курточках такі, ну прям супер круті. Тому я таких називаю круті. Мені вони, я тільки їх бачу, сразу думаю, то фінвал. Дивіться, от такий судак. Ну, чим це не гарна риба? Це, мені здається, гарна така риба. О! От така приманочка, от такий грузик. Може, це із-за цього грузика. Ну, в ехолоті я знайшов точка, це дорога в мене називається. І я знайшов такий великий-великий перепад. І от такий, ну, скажіть, що це поганий початок рибалки і відкриття човна після заборони. Ну, просто шик. Шик! Поставте вподобайку. А як він бив? Друзі, робив паузу, ну, камера, я не знаю, не з того, може, ракурса я знімав, треба, мабуть, на груди повішати, але він так акуратненько динь, перша така була клювання, я ще й подумав, може це окунь, потім другий такий тинь, єлі-єлі, і потім він просто навис. І лінійка, і кантер, тому що початок рибалки, скажімо, початок відкриття сезону лодка 24, тому рибнадзор може ганяти. Є і лінійка, я його зараз зважу і зміряю. Ну, тут головне зміряти.
46 сантиметрів. 46 сантиметрів — це гарний судак, це заборний і ще й зважу. Я казав, за кіло я не помилився. Я не помилився, гляньте. Кіло 70. Все по чесноку. Так як я давно з підсаком <laughs> не мав справи, тому трішки так запарився. Ну, мені здається, ви самі все побачили на камеру. Але гарно, що я взяв сьогодні підсака, такий маленький-маленький підсак. Ну, пам'ятаємо, 100 разів ви вже його бачили в мене. Такий, ну, розбирається в машині, дуже і дуже мало займає місця. І от ото я його так втикаю, гляньте. Отако. Спробую ще декілька. Ні, ну на цій точці, звісно, я трішки затримаюсь. Навіть якщо нічого більше не буде, мені здається, з півгодинки затримаюсь, а потім вже поїдемо шукати, підемо шукати, бо зараз хтось сразу Дмитрик на човнику не їздять. Да, друзі, підемо шукати окуня, а окуня ми, ну, я точно знайду. Все ж таки, цей екіпаж, ну, вони бачили, як я виважував судака, як я з ним тут танцював. Вони трішки все круг зробили і повертаються. Щоб ви розуміли, тут, блін, <laughs> лодок нема, це я один стою. Ну, може, все ж таки пройдуть. Не знаю. Ще була одна клівака. Офсетний гачок зараз зміню на двійний. Ось все. Ну, це окунь. Так дрипайся. Ні, друзі, судак, знову судак. <laughs> Судак, тудак. Геть не крупний. Але це, друзі, друга риба. Ага, жарко, вже жарко.
Ось, клівака, ну це точно цей окунь, це 100% окунь. Вже це я не можу помилитися. Да, це окунь. Все мені подобається, тільки не подобається, коли я не сам на рибалці тут. Хотів ще показати свого бакана новенького такого на 25 літрів. В човники ця тема буде суперова. Гляньте, чому мені потрібен був такий великий бакан. Був у мене менший бакан, але все не влазило. От для піших рибалок він суперовий. Це дуже здоровий. Кришка така жорстка сюди. Ну, бистро силіконки накидали і все добре. Відкривається кришечка, тут ось такий карманчик сітчатий, бачите, прозорий. Накидав. Ну, тут багато двійників, офсети, флюри, там тонкі, товсті флюри. Ну і ще потрібно буде сюди кинути запасний шнур. Це чисто у мене такий бакан буде в човен. Відкриваєте тут, ну просто багато місця. Гляньте, ну так як я оцим блогерством займаюся, ось у мене тут така сумка, там камери, там повербанки. Ну, оце просто тема моя. Вам це, ну, звісно, не потрібно. А в човні я завжди не знав, де це все діти. Тому поки отако. По коробочкам, дивіться, ну, місто просто там ще можна, я не знаю, в 2 рази більше покласти. Я вам просто покажу зараз, що в мене. Отака здорова коробочка. Потім отака ще одна. Це теж здорова коробка. Третя, гляньте, теж коробка така здорова. Такі окуневі заряджені коробки. Дивіться. Ось раз, з мілким силіконом. Тут трішки з більшим силіконом. Це вже гляньте, яка купа коробок. Ще ось коробочка. Ну, це так, тут декілька грузиків, але зберу ще одну здорову коробку під груза. Тут Дивіться, просто силікона так трішки накидав, але це просто все трішки-трішки. Там навіть у мене кукан є, я чесно і не знав, що він тут лежить. Є карман, отакий добрячий великий карман. Все ж, розумієте, буде бризгати водичка, нічого страшного тут не станеться. Тут теж обов'язкові ваги, ну це таке. Інструмент, зараз підійдемо до інструмента. Обов'язково в цьому році, коли я вже пробив лодку, я вже навчений, тому таку жидку латку ще поклав. Поки всього мало, друзі, але ну, зберу сумку, буде все суперово. Дивіться, є 4, прямо 4 отаких кріплення для спінінгів. В човні теж супер, у кого нема, знаєте, на човні спеціальних таких держаків. Дивіться, це моделька Sawada, така, скажімо, топовий сегмент в компанії Azura. В мене є ще Сафіна. От в Сафіні, мені здається, трішки проробили цю всю тему круче. Дивіться, мені ну, в човні 4 таких держака не потрібно, а в Сафіні є такі кармани, де можна і плоскогубці кинути, і кусачки, і все-все-все. Мені здається, було би краще б і на цій сумці зробити таку штуку. І ще на Сафіні є багато таких кріплень, де можна і ретривер зацепити, ну там і ще щось. А так, гляньте, я відцепив, покажу. Відцепив шлейку, вона мені не потрібна, носити я її далеко не збираюся, цю сумку, тому відцепив і все, отакі карабінчики нацепляв. Тому що мені, ну, особливо мені, потрібні отакі штуки, де я щось можу зацепити. Тому на рибалки ось, коли рибу достаю, там, то кидаю отако. Так що хтось скаже, Дмитрик, тоді не платься, все вроді і продумано, нічого лишнього тут і не потрібно. Якщо що, ось сюди накидав, навіть от сюди можна навішати силікона, той, який ви використовуєте на рибалці. Так що можу сказати, з сумкою я, ну, ось сьогодні перша рибалка з човна з цією сумкою, поки що я дуже і дуже задоволений. Влізло все і навіть ще багато місця залишилось. Можна ще кинути сюди термос чи водичку. Піднявся, друзі, вітер. На той точці, ну, не дуже вдобно стало стояти. Тому перейшов, ближче став з такої підвітряної сторони, ближче ось підійшов до очерета, і тут така, скажімо, аномалія з 7 на 3,8 метра, такий перепад. Тому буду тут пробувати поки що.
О, б'є, гляньте, перший закид і є. Риба б'є, окунь. Окунь, це був, друзі, окунь. Гляньте, судака я вже піймав, виконав своє завдання, піймав судака, тепер буду ловити окуня. Добивай, добивай. Уже в півводи, ось є, друзі, в півводи тащив силіконку вже в півводи і отакий ось красень. Два закида. Ну, першу рибу я не дотащив. Ну, була клівака, самі все бачили. Давайте третій закид. Кидаю туди. Ну, я пройшов 7 метрів, ну там десь уже 6, 5,5, а ось тут човен де стоїть, тут 3,8. І на такому перепаді, на такій бровці ось і стоїть окунь. Опа, оце це я взяв, треба було підсікати. Отак о, є. Гляньте, чуть спінінга не вибив. Чи підбагрився, чи що. <laughs> До речі, як я потрапив на цю точечку? Підбагрився, мабуть. Да. Шов я, ну, никався від вітра, і це по цій ось лівої стороні шов біля отих дерев. Там очерет, дерева 9 метрів глибина. Я йду і дивлюся в ехолот 9, 9, 9, 9. Ну, думаю, на 9 метрах шукати окуня не буду. Потім починається 7, 7, менше, менше, і все, 3,8 став. Розумію, що на міляки окуні присутні, і мені здається, він такий в кількості. Блін, взявся. Взявся гарно, можна сказати. Пробив я йому прям жаберну кришечку. <laughs> Сидить. Друзі, якби ви знали, як на цей спінінг, це у мене такий універсальний спінінг, мій улюблений з човна, ну я його використовую дуже часто. Знаєте, можна і 14 грамів поставити, і ну, з човна можна працювати цією паличкою 14 грамами. А ну, коли вже сезон піде туди в вересні судака, то ну, да, я беру набагато потужнішу палку. А так, оцею палкою я ну, де тут завгодно можу рибалити. Влітку просто ну, мені потужніша палка і не потрібна.
Кайфу, кайфу, навіть ось на некрупних цих, та й судаках. І це окунь, бачимо, зараз став на точку, не дуже крупний окунь, але дихкає і в зуби, і в руку, і в ногу, і хлистик на камеру самі бачили, як працює. Ну, чисто кайфую від такої палички. Опа, друзі! Збільшив я приманку, поставив, ну, велику приманку, щоб відсікти мілкого окуня, тому що, ну, почав він задрачувати. Ну, не можу сказати, що зараз оце взяв крупний окунь, <laughs> але самі гляньте. Можна сказати, це і крупний окунь. Приманка дійсно, ай-яй-яй, приманка дійсно не півтора, не двохдюймова, така колбаса просто, дивіться самі. Здорова колбаса, поставив крупну приманку і відсік мілкого окуня. От такий окунь, це вже просто заліковий сьогодні. Ну, незважаючи на те, що я вже взяв судаків, два судака. Ну, а киньте в мене камінням, якщо то не судаки, а <laughs> соми. То були судаки. От такий красень у воду. Що, може ще щось спіймаю на цю приманочку? Є. Тактика працює. Супер мілкого відсік. Тепер їхні старші брати, гляньте. Ух, це якийсь прям страшненький. Весь покоцаний, гляньте. Його хтось. Чи може він в сітки побував десь? Треба сразу і випустити. Ну що, скінчається сьогодні рибалочка. Ну, рибалочка на камеру. Дивіться, все по рибі ви все самі побачили. У мене просто зараз така історія. Знайомий придбав мотора собі новенького. І сьогодні це у нього перший вихід на воду, і він щось не може завести. Тому я зараз піду, пошукаю його і, ну, будемо намагатися його завести. Що там? Ну, мотора взяв гарно, Сузуку, цю п'ятнашку, але щось не виходить. Але це, мені здається, тому що він перший раз таким мотором грається. Так що обов'язково зараз йому допоможу.
По рибалці ви все самі бачили, судака спіймав, спіймав, окуня були, даже ось бачили, поставив крупну приманку і вже окунь пішов такий добрянький. Ну, мені здається, гарний. Можна залишатися на цій точечці і, ну, спіймати більш-менш, ну, як сказати, наловити садок риби. Я сьогодні без садка, тому окунь пішов у воду. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал. Спінінг вам показав, все показав, все розказав. Ставимо вподобайку і слава ЗСУ!